Всім привіт! Сьогодні ми повертаємось на наш YouTube канал. Нас тут не було чотири роки!
Чотири роки!
Ну, вообще, може, три, ну там десь в дві тисячі двадцятому чи двадцять першому. Так от, ми говорили, що ми хочемо вернутись на канал. Вот оце от событие було. Ну так от, от ми хочемо от точно вернутись. Навірно, точно вернутись. Ну, по ідеї, ми маємо вертатись. Все, ми вже будемо знімати повністю. Зараз я розкажу, чого ми не знімали наш YouTube канал. Самий перший факт — це нам було ліньки. Ну, не дуже так і ліньки, ну просто не було часу, все таке. І зараз е, ми знімаємось типа самі, щоб зняти наш YouTube канал, щоб повернути його, а наш оператор зараз в Італії. Прикиньте, в Італії. І поки що ми будемо без оператора знімати, поки що ми не можемо так-то знімати. Ну, ми стараємось знімати цей. І, кстати, в Дані двадцять першого серпня буде день народження, і ми теж знімемо це відео. Буде вообще кльово. І поставте лайк, підпишіться вообще. Це саме головне для нас, і вам не важко, а нам буде приємно.
Ну що сказати, типа нас не було, ми вже це розказали, але ми будемо старатись більше для вас розвивати цей канал, і ми будемо старатись для вас, щоб ви могли дивитись, і ми будемо вам приносити щастя.
І на цьому каналі ми будемо знімати всякі обзори, там, щось складати, любі якісь речі, да, Дань?
Да.
Щось таке цікаве, може квести як колись. Ну, не знаю, будуще покаже. А поки що ми просто зняли відео, що ми возвращаємось на цей канал.
І, кстати, я хотів вам розказати, що за цей великий час у нас, як бачите, прическа, бо всяке ми стали, ну, більш вищі, більш опитніші. І зараз ми можемо краще відео знімати іменно для вас. Так що підписуйтесь на канал.
Коли я казав оце от, е, те, що я говорив,
Усім привіт!
Всім привіт.
Ви на каналі Влад and Danya.
Аня.
Давно не знімались і вже почали знімати знову.
то я думав, що ми насправді вертаємось, але нас не було три роки, може чотири. Кстати, у вас, напевно, питання, що в мене з пальцем? Бачите, у мене тут ніби якісь е, цей, травма якась. Е, так от, просто ми з другом були на рибалці, і я, коротше, порізався. Не буду говорити як, все це. Е, ну, коротше, отак склалось. У нас таке відео буде сьогодні. Ніякі не челенджі, не цей, а просто ми розкажемо, що було, де, як, вообще, що і змінилось. Е, от, наприклад, медальки, ми на теквондо ходимо, все таке, наші от медалі.
Ну, ми вирішили так-то вернутись на цей канал, щоб познімати. Ми сьогодні просто договарювались з Дані знімати цей YouTube канал, почати в дванадцять двадцять. І ми возвращаємось на канал. Відео буде виходити майже кожного дня. Може там в два чи в три дня. Ну, але ми постараємось випускати відео для вас цікаві і хороші.
Правильно?
Правильно.
Ну, можна вже закінчувати відео, так що підписуйтесь на наш канал. І всім
Пока!